Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В аеропорту Анкари відбувся найбільший з часів холодної війни обмін в'язнями між США та Росією. Серед звільнених журналісти, політики та інші громадяни, загалом двадцять шість осіб з обох сторін. А, є дані, що двадцять чотири особи. Путін зустрів у московському Внуково звільнених країнами Заходу російських шпигунів, хакерів, а також засудженого за вбивство у Берліні Вадима Красікова. Суд установив, що Красіков діяв на замовлення Москви і назвав цей злочин актом державного тероризму. Росія звільнила і передала на Захід політиків Іллю Яшина та Володимира Кара-Мурзу, американських журналістів Евана Гершковича та Алсу Курмашову, політичних активістів, соратників загиблого за ґратами російського опозиціонера Олексія Навального, Лілію Чанишеву, Ксенію Фадєєву, Вадима Останкіна тощо. Президент США підтвердив обмін. Сам обмін привітали в Європейському Союзі. Обговорюємо цю новину з таким спікером Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, на зв'язку з Лайв студіо. Пане Олександре, вітаю вас.
Так. Справді, це та новина, яка говорить про певний новий етап у комунікації між Російською Федерацією і, ми будемо говорити так, демократичним світом, оскільки це навіть певна коаліція держав: Сполучені Штати Америки, Федеративна Республіка Німеччини, Словенія, Польща взяли участь в цьому процесі, і Туреччина запропонувала свій майданчик як посередника для того, щоб туди прибули відповідно і літак з Російської Федерації з звільненими політув'язненими, і відповідно росіяни, яких зібрали з різних держав світу і передавали до Росії в обмін на цих політув'язнених. І на сьогоднішній день ситуація, як ми бачимо, розв'язалася з безпосередньо цими декількома, два з половиною десятки людей, двадцять шість осіб. Йдеться про шістнадцять звільнених з виправних закладів Росії, відповідно, і журналістів, тих, хто підтримував Навального, тих, хто виступав проти війни і, власне, за це отримав реальний термін позбавлення волі, і реальних російських шпигунів або злочинців, які були замовними вбивцями, той же Вадим Красіков, про якого ви вже згадали, відповідно повернувся в логово і до держави, з якої він був підготовлений і відправлений вчиняти замовне вбивство.
Пане Олександре, чи можна вважати обмін співмірним для обох сторін? Тому що мені здається, що наразі це дискутується зараз у світі, в Україні, зокрема, найбільше. Нібито США відстоює демократичні цінності, от, зокрема, і в цьому обміні, а Росія отримує своїх злочинців назад.
Ну, розумієте, не можна порівнювати швидкість і ширину, тому що це зовсім різні поняття. Питання цього обміну, насправді це був обмін, хоч коли говорять про цивільних осіб, то це не допускається, а це були цивільні особи. І а, це політичне рішення, тобто це фактично політичне рішення, яке а, ухвалюється, і воно потім уже оформлюється у відповідності для, з тим, які потрібні юридичні формальності. Тут має відбутися процедура так званої юридичної або судової очистки. Це ось такий яскравий приклад, те, що відбулося в Словенії, наприклад, або в Федеративній Республіці Німеччина, тому що просто так прийти і забрати людину з а, камери, де вона перебуває, і відправити її на обмін чи на якусь іншу, скажімо, процедуру, це неможливо. Має бути відповідне рішення і судових органів, і е, фактично відбувається, ось якщо говорити в українському контексті, е, така юридична е, очистка е, через, от коли вже є ухвалений вирок, то тоді амністується особа через рішення. У нас це перше подання комісії з питань помилування, яке, яка приймає рішення на підставі різних там, скажімо, мотивів і факторів і документів. І відповідно далі це рішення затверджується президентом, як, який має право амністувати, і таким чином знімається це судове рішення, і відповідно особа має можливість бути звільненою, але вона звільняється за умови, що вона бере участь в процесі обміну, от вона передається на ту сторону, там, Російській Федерації. Відповідно, такі ж самі процедури відбувалися і в різних державах, звідки збирали оцих всіх російських шпигунів, хакерів.
Сполучені Штати віддали так само засудженого того ж наркобарона, не нарко, а цього збройного барона в межах попереднього обміну, наприклад, але в цьому обміні так само там були ті хакери, які були заарештовані в Сполучених Штатах Америки і перебували, відбуваючи покарання там. Тобто ця, скажімо, очистка відбулась, і е, це було вже, будемо говорити так, юридичним коригуванням того політичного рішення, тому що насправді рішення є політичним, і е, говорити про якусь, е, скажімо, справедливу пропорцію, як я вже сказав, між неспіввимірними поняттями, е, можна було говорити б, що це справедливо звільнили шістнадцять осіб в обмін там на одного вбивцю чи на вбивцю з прицепом там ще дев'яти різних там шпигунів і злочинців, які займалися підривною діяльністю на користь Російської Федерації. Що буде далі, це теж дуже важливо, тому що такий процес, я думаю, що він не буде дуже частим і регулярним. Треба, мабуть, згадати, що він був започаткований для того, щоб досягнути звільнення Навального, але оскільки Навальний загинув в колонії, відбуваючи покарання в російській пенітенціарній системі, власне, цей процес був доведений вже до такого завершення. І е, тут, мабуть, говорити про якісь такі паралельні або інші процеси, не знаю, чи доведеться в найближчому майбутньому чи ні.
Ну, як сказано, що з часів холодної війни такий найбільший обмін, тож, можливо, кілька десятиліть до наступного доведеться чекати. А як надалі, як вважаєте, може вплинути на відносини США та Р Ф обмін політв'язнями? І тут, напевно, важливо зауважити, що сьогодні у Білому домі заявили, що жодної взаємодії з російським диктатором Путіним у рамках обміну ув'язненими між США та Росією не було.
Е, ну, давайте говорити перше. Такі процеси, вони повністю відбуваються в абсолютній тиші, і те, що стає е, оприлюдненим і публічним, воно узгоджується. Тобто ті частини, які є видимими, ми побачили на е, зафільмованих там кадрах, коли прилітали відповідно в Туреччину, а потім перелітали вже далі на інші е, території ті особи, яких е, відповідно було звільнено в Російській Федерації або було передано е, цій державі відповідно російських шпигунів і злочинців, спійманих в інших державах. Е, говорити е, про е, якісь, е, скажімо, Наступні великі впливи, як це вплине, я думаю, що воно ніяк, мабуть, не буде впливати на взаємодію між державами. Це скоріше одноразовий процес, який завершився, і знов-таки ми побачили лише частинку цього процесу, яка була доступною. І, власне, ті процеси і комунікації, які відбуваються, вони для того, щоб бути успішними, вони, власне, і повинні відбуватися в абсолютній тиші і в режимі, ну, утаємниченості. Тому говорити про те, що це якась взаємодія і якийсь, скажімо, постійний процес, я думаю, що про це не варто говорити. Це була, мабуть, одна із задач президента Байдена, яку він ставив перед собою щодо звільнення тих же самих американських громадян. І, можливо, це теж було одним із стимулів для того, щоб отримати до Сполучених Штатів звільнених з Російської Федерації того ж самого і колишнього військового, і Евана Гершковича, відповідно. І тут, я думаю, що Сполучені Штати показали, що вони теж можуть досягнути результату, доклавшись там, скажімо, до перемовин. Говорити про те, що, ну, давайте говорити про українських військовополонених, у нас же відбуваються обміни, у нас е, іде е, війна з Російською Федерацією, у нас немає дипломатичних зв'язків, але ж обміни відбуваються і, відповідно, е, з якоюсь періодичністю отримують е, навіть е, цивільних передала Росія. Ось декілька тижнів тому, пам'ятаємо, Наріман Джелялов був один з тих, хто був такий найбільш яскравий політичний засуджений в цьому списку українських, скажімо так, цивільних, які були там жертвами репресій збройної агресії Російської Федерації. І ось ці процеси так само вони, будемо говорити так, вони перебувають поза правовим полем, тому що немає якогось правового врегулювання, правил, і тут е- працюють інші фактори, інші домовленості, і, відповідно, е- я думаю, що чим менше інформації буде обговорюватися в публічному просторі, які фактори впливають на е- цей обмін і чому, скажімо, одних міняють, а інших не міняють або не передають на українську територію, е- це теж не є, скажімо, предметом публічного обговорення. Як тільки особа, ну я можу сказати з власного досвіду, чим більш, скажімо, значимість приділяється особі, тим складніше її поставити в списки на обмін і отримати, якщо це військовополонений, отримати в результаті обміну військовополонених. Це теж є проблема. Тобто, чим більш будемо говорити так, підсвічена особа, ну, це може бути там той, пошлемося, Олег Сенцов, наприклад, да, який був просто символом е, заручника Російської Федерації. Ось, і от, тим не менш, його вдалося обміняти. Нагадаю, в дві тисячі дев'ятнадцятому році був великий обмін, коли вдалося отримати назад, в тому числі велику кількість засуджених Росією політв'язнів, в тому числі і Олега Сенцова.
Ну, от якщо говорити про значущих е, осіб саме в е, цьому останньому обміні політв'язнями, то е, міг би стати таким е, Навальний. Е, і про це, до речі, написало оперативно в Вашингтон Пост, якщо не помиляюся. Е, Є це, є це, є ця стаття, але він помер е, в, за ґратами на території Росії. І от почалися довгі, я так розумію, перемовини і торги. І Росія заразом отримала колишнього співробітника Еф Ес Бе, ми вже з вами його згадували, Вадима Красікова. Ця фігура насправді може бути дуже важливою для Путіна. Його не хотіла віддавати Німеччина, якщо вірити західним медіа. І Байден подякував особисто пану Шольцу за те, що Красікова відпустили. І що цей обмін взагалі-то став можливим через це.
Е, ну, та інформація, яка вже поширена в засобах масової інформації, вказує на те, що процес цей почався ще в дві тисячі двадцять другому році, і, власне, оцей обмін із звільнення Красікова, із передачі Навального в держави Євросоюзу можливі, власне, цей процес і завершився отаким от обміном, який ми бачили на сьогоднішній день. Але через смерть Навального він уже мав іншу конфігурацію щодо списку тих, кого звільняли. І ми можемо сказати, що в Росії нараховують там до семисот, восьми сотень тих, кого кваліфікують як засуджені за політичними мотивами, або ж такі, що можуть бути оцінені як в'язні сумління. Тому от, власне, ті, кого ми бачили, це якраз і були представники отаких, скажімо, судових процесів, засуджені за невизнання спеціальної воєнної операції воєнною операцією, а те, що вони називали агресивна війна, так як вона і є. Засудження Росії за вчинення агресії, або ж просто інформування, відповідно те, що ми бачимо, або передача інформації, як вона продукується, ну от, відтворюючи реальність, а не спотворену пропагандистську реальність Російської Федерації. Це те, що в Росії відбувається. І, власне, це, мабуть, буде відповідь на це питання.
Дякую вам, пане, пане Олександру. ОЛЕКСАНДР ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку з Live Studio. Одразу виправлюся, йшлося про видання Wall Street Journal. Саме воно написало про те, що тривають перемовини про обмін політв'язнями вже два роки, і вони були вже майже на фініші, і входив туди в список Навальний, але раптом Навальний помирає, його вбито, так формулює російська опозиція, саме Путіним, саме цим ув'язненням, що йому не надавалася відповідна адекватна медична допомога. І про, власне, обміни і взаємодію з Німеччиною і з іншими державами також повідомляли західні медіа. Це, направду, велика робота, яку проробили не тільки американські, але і європейські дипломати. І дуже багато було задіяно людей у цих переговорах. І врешті-решт обмін стався вчора. Я дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.